Друзі, вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео пропоную поговорити про безкомпромісно кращого представника в портативному ігровому сегменті. Це модель 2024 року Legion Pro 7 дев'ятого покоління, оновлений дизайн та нові фішки. Історія кращого ігрового бренду почалася ще в 2015 році, а зараз, пройшовши майже 10-річний шлях, він практично недосяжний для конкурентів. Про це й поговоримо. Для початку давайте звернемо увагу на екран. Це IPS-матриця в розмірі 16 дюймів, співвідношенні сторін 16 до 10. Ми маємо дуже тонкі рамки та відкриття кришки екрану на 180 градусів. Роздільна здатність 2,5К з частотою оновлення зображення в 240 Гц, обов'язкове 100% покриття DCI-P3 та 500 ніт яскравості. Також підтримка технології HDR 400, Dolby Vision, Nvidia G-Sync та заводська калібровка екрану X-Rite Pantone. Тепер час поговорити про продуктивність. Ноутбук Legion Pro 7 дев'ятого покоління – це неперевершений інструмент як для ігор, так і для продуктивної роботи. Саме тому в цьому ноутбуці встановлений процесор компанії Intel Core i9 14900HX. Це покоління Raptor Lake. Ми маємо 24 ядра, 32 потоки, тактова частота 5,8 ГГц та загальний кеш в 36 МБ. Це просто звір якийсь. Нові процесори мають високопродуктивні ядра та енергоефективні. І в залежності від того, які процеси запущені, оновлений планувальник задач розподіляє їх між цими ядрами. Складні задачі відправляються високопродуктивним, а якісь легкі фонові йдуть в сторону енергоефективних. Саме це дозволяє дуже потужному ноутбукові Legion Pro 7 бути автономним. До речі, тут встановлений рекордний за ємністю акумулятор 99,9 Вт годин, що дає цьому красенню близько 9 годин продуктивної роботи. Підтримка технології швидкої зарядки є обов'язковою. З 0 до 30% ви можете зарядитися за 10 хвилин, за 30 хвилин від 0 до 70%, а за 80 хвилин з 0 до 100. Окремо треба поговорити про систему охолодження. Це не просто ще одна важлива складова, це справжній витвір мистецтва. Два оновлених з рідкого полімеру великих кулери забирають повітря за класичну схему ось тут знизу, видувають назад від користувача. А задля того, щоб видувати якомога більше гарячого повітря, у нас є не два величезних, а чотири великих радіатори, які дозволяють видувати все гаряче повітря з усього ноутбуку. В ноутбуках серії Legion використовується новітня система охолодження, розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Цей симбіоз дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. І я зараз не про циферні назви, бо RTX 40 серії можна знайти і в конкурентному середовищі. Я безпосередньо про потужність графіки.
В цьому ноутбукові можуть бути встановлені чіпи RTX 4080 12 ГБ на 175 Вт потужності та RTX 4090 на 16 ГБ і також з потужністю в 175 Вт. В ноутбуці встановлений спеціальний чип штучного інтелекту LA2Q, котрий використовує програмне машинне навчання для того, щоб максимально правильно переналаштовувати все, що є всередині ноутбуку, процесор, графіку, швидкодію оперативної пам'яті, для того, щоб в іграх давати максимальну потужність та стабільність FPS. А якщо ви звикли все контролювати самостійно, функція Q-Control вам в тому стане у нагоді. Комбінацію клавіш FN-Q можна змінювати режими продуктивності системи: тихий, автоматичний та продуктивний. А якщо вам і цього недостатньо, то є четвертий режим, його ви налаштовуєте самостійно. Завершуючи тему продуктивності, треба сказати про оперативну пам'ять, котрої тут може бути 32 ГБ. Це новітня DDR5 пам'ять швидкістю 5600. А вона розміщена в двох слотах. А якщо говорити про збереження всілякого корисного, то в цьому ноутбуці є місце під два SSD NVMe, кожен по 1 терабайту. Важливим елементом при виборі ігрового ноутбуку є клавіатура. Вона має доволі чіткий хід клавіш 1,5 мм та окремо винесений блок стрілок керування. А так як ми говоримо про ігровий ноутбук, то зручність управління персонажем та комфорт при роботі з клавіатурою є дуже важливим для гравців. Клавіші виконані у фірмовому стилі. Вони заокруглені знизу, а сам клавіатурний блок трішечки втоплений в корпус. Поверхня кнопок має олеофобне покриття, яке додає приємних тактильних відчуттів при роботі з набором тексту або в іграх. Також треба відмітити наявність всіляких фішечок, наприклад, незалежна обробка натисків. Можна одночасно натискати хоч усі кнопки, система опрацює кожну команду. А в програмі Lenovo Spectrum можна додатково налаштувати підсвітку, макроси та всілякі корисні дрібнички. Ноутбук Lenovo Legion Pro 7 оснащений великою кількістю всіляких портів та рознімів. Ліва грань ноутбуку має USB Type-C з підтримкою технології Thunderbolt 4 та USB Type-A версії 3.2. Права, в свою чергу, оснащена аудіопортом, USB Type-A версії 3.2 та важелем блокування камери. На задній частині ноутбуку розмістилися всі інші порти. Це і порт живлення, HDMI покоління 2.1, два USB Type-A версії 3.2, USB Type-C версії 3.2 з підтримкою передачі даних, DisplayPort 1.4 та можливістю заряджати безпосередньо сам ноутбук, потужність 140 Вт, та порт для під'єднання до локальної мережі. Такий варіант розміщення доволі зручний, бо мало кому подобається величезна кількість кабелів справа або зліва від ноутбуку. Legion Pro 7 – це справжній вибір професіоналів.